Привіт, малюк. Ти вже в ліжечку? Обійняв подушку. Поклади ручки зручно, заплющ оченята, зроби повільний вдих і спокійний видих. Уяви м'яку хмаринку. Вона ніжна, мов ковдра. Саме там живе Крапелька, маленька добра істота, що чує, коли хтось потребує спокою. Кожного вечора вона питає, хто сьогодні шукає тишу. І ось вона почула ледь чутний шелест. «Це я», – прошепотів хтось здалеку, «я. День, загублений день. Я бігав і поспішав, намагався все встигнути, але забув навіщо. Я хотів, щоб мене запам'ятали, а став сірим і метушливим». У кожного дня є світло, навіть якщо ти його не побачив. Воно там, я допоможу тобі його знайти. «Подивись», – сказала Крапелька, – «це промінчик, який ти подарував вранці. Він засвітився на підлозі, як золота смужка. А ось дитячий сміх, який пролунав у парку, це теж був ти. І запах яблука на кухні, це теж був ти». День затих, він слухав і вперше за довгий час усміхнувся. Вдих, видих. Дозволь собі зупинитись. Не потрібно бути яскравим, не потрібно бути ідеальним, просто будь. І щоразу, коли вона торкалась його думок, вони ставали легшими. Коли торкалась його турбот, ті танули, як сніг на сонці. І ось уже весь день став теплим, золотавим, ніжним. Тепер ти можеш заснути. І він із вдячністю в очах заплющив очі й заснув, перетворившись на зоряну ніч. Якщо ти слухаєш цю казку, знай, твій день також мав у собі світло, навіть якщо був неспокійним. Вдих, видих. Ти в безпеці, твої оченята мружаться, твої думки розчиняються, як зорі в небі. І десь поруч Крапелька, вона сідає тобі на чоло і шепоче. Ти світлий, ти добрий, ти мій слухач. Спи солодко, я поруч.